Доброго ранку! Я рада зустрічі з вами на уроці позакласного читання. Сьогодні ми познайомимося із життєвим і творчим шляхом Михайла Слабошпицького. Прочитаємо його оповідання «Що ж буде з Костиком?». Будемо передбачати зміст твору за заголовком. Також за допомогою вибіркового читання будемо знаходити уривки, слова, які найвиразніше характеризують дійових осіб. Крім цього, будемо переказувати оповідання від імені одного із персонажів, а також будемо змінювати прикметники за відмінковими запитаннями. Розпочнемо із емоційного налаштування. Скажіть собі позитивну фразу, яка налаштує вас на якісну роботу. Наприклад, я вірю в себе, я все зможу, я розумний, я старатимусь, у мене все вийде. Перед вами лабіринт. Пройдіть його і прочитайте народну мудрість. Поставте відео на паузу. Тільки людина, у якої є собака, почуває себе людиною. Чи погоджуєтесь ви з цією думкою? Усно висловлюйтесь за зразком. Поставте відео на паузу. Людина приручила собаку понад тридцять тисяч років тому. Пригадайте легенду, чому пес живе коло людини. Кого пес обрав собі за лідера? Чому собаки віддано служать людям? Розгорніть підручник на сторінці сто четвертій. Знайдіть вправу двісті третю. Ознайомтеся з короткою біографічною довідкою про українського письменника, літературознавця, громадського діяча Михайла Слабошпицького. Поставте відео на паузу. Ким був Михайло Слабошпицький? Прочитайте назви творів Михайла Слабошпицького для дітей. Запишіть їх за абеткою. Поставте відео на паузу. Обведіть простим олівцем назви творів, які зацікавили вас, які вам хотілося б прочитати.
Давайте прочитаємо заголовок твору. Що ж буде з Костиком? Ким, на вашу думку, є Костик? Яким ви уявляєте хлопчика? Прочитайте підзаголовок. Розповідь старого Сен-Бернара. Що означає слово Сен-Бернар? Це порода собак. Якщо твір «Розповідь Сен-Бернара», то описані події реальні чи вигадані? Як ви вважаєте? Підготуємось до читання. Зараз на екрані у вас будуть з'являтися слова, читаймо їх разом. Клопіт, не здогадається, втупиться, заблукати, змушуй, серджуся, понад'їдав, збитошник, висварить, шарпає, пересердився, рішуче. Слово «збитошник» означає пустун, шарпає, тобто смикає. Будь ласка, вголос, самостійно прочитайте оповідання Михайла Слабошпицького «Що ж буде з Костиком?». Поставте відео на паузу. Чи справдилися ваші очікування? Давайте поговоримо за змістом. Хто розповів про Костика? Що турбувало Сен-Бернара? Яким ти уявляєш Костика? Чи вихованим був хлопчик? Доведи рядками з тексту. Яким ти уявляєш Бона? Які емоції ти відчував, відчувала під час читання? А тепер за допомогою вибіркового читання давайте знайдемо відповіді на такі питання. Які слова доводять, що Сен-Бернар хвилювався за Костика? Прочитайте. Знайдіть уривок, у якому розповідається, за що Бон сердився на хлопчика. Яка погана звичка була в Костика? Прочитайте.
Які вчинки Костика ви не схвалюєте? Чому Костик назвав собаку лінтюхом? Тепер попрацюємо з використанням стратегії Ромашка Блума. Скажіть, про кого йдеться у творі? Я можу помилитися, але, здається, Костик ходив у школу? Чи можемо назвати Сен-Бернара терплячим? Яким ви уявляєте Бона? Чи правильно чинив Сен-Бернар, що витягнув Костика з калюжі? Які поради ви дали б Костикові? Розгляньте уважно малюнки. Прочитайте відповідні фрагменти оповідання до кожного малюнка. Поставте відео на паузу. Ти прочитав, прочитала розповідь Сен-Бернара. А як цю історію розказав би Костик? Перекажіть, будь ласка, оповідання від імені Костика. Поставте відео на паузу. А тепер попрацюйте самостійно, письмово. Провідміняйте прикметники серйозні, погана, радісний. Поставте відео на паузу. Підіб'ємо підсумки уроку за допомогою методу прес. Я вважаю, що на уроці я працював, працювала старанно, тому що я можу довести це на прикладі. Я роблю висновок, що. Я дякую вам за сумлінну роботу. До нових зустрічей!